Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про одну з найпопулярніших марок тягачів – MAN. Бренд, який відомий своєю надійністю, потужністю та інноваційними технологіями. Якщо ви шукаєте тягач для перевезень на далекій відстані або робіт у складних умовах, MAN може бути ідеальним вибором. Тож давайте розглянемо цей бренд детальніше. Почнемо з історії бренду MAN. Це німецька компанія, яка має понад 100 років досвіду у виробництві вантажівок. MAN був одним із перших виробників, які використовували дизельні двигуни. Сьогодні MAN є частиною групи Traton, яка належить до концерну Volkswagen. Тягачі MAN відомі своєю економічністю, екологічністю та надійністю. Саме ці якості роблять їх популярними в транспортній галузі по всьому світу. Ще одна важлива річ – інновації, які MAN активно впроваджує. Їхні вантажівки оснащені сучасними системами безпеки та комфорту, що робить поїздки не тільки ефективними, але й приємними для водіїв. Тепер давайте поговоримо про основні серії тягачів MAN. Перша серія – це MAN TGX. Це флагманська модель для далеких перевезень. Вона відома своєю потужністю, яка може сягати 640 кінських сил. Також TGX оснащений технологіями, що допомагають зменшити витрати палива, такими як Efficient Line. Крім того, TGX пропонує високий рівень комфорту для водія, що є важливим під час тривалих поїздок. Друга серія – це MAN TGS. Це модель створена для роботи у складних умовах, таких як будівельні майданчики або перевезення вантажів на бездоріжжі. TGS відрізняється міцною конструкцією та потужними двигунами, що робить його ідеальним для таких задач. І нарешті серії TGL і TGM. Ці моделі підходять для середньо- та легковантажних перевезень, особливо в умовах міста. Вони економічні, маневрені та ідеальні для міської логістики. Тепер звернемо увагу на технологічні рішення, які MAN пропонує у своїх тягачах. Перш за все, це Efficient Line. Це набір рішень для зменшення витрат палива та зниження викидів вуглекислого газу. Завдяки Efficient Line MAN можуть економити до 8% пального у порівнянні зі стандартними моделями. Далі це автоматизована трансмісія MAN TipMatic. Вона дозволяє автоматично перемикати передачі, що робить водіння плавнішим та більш економічним. Щодо безпеки, MAN пропонує передові системи допомоги водію. Це, наприклад, система екстреного гальмування, підтримки смуги руху та адаптивний круїз-контроль, які значно підвищують безпеку під час поїздки. Зараз давайте подивимося на комфорт водія та інтер'єр кабіни. Тягачі MAN відомі своїми просторими кабінами з добре організованим робочим простором. Ергономіка кабіни продумана так, щоб водію було зручно навіть під час тривалих поїздок. Крім того, вантажівки MAN оснащені сучасними мультимедійними системами з інтуїтивно зрозумілими дисплеями, що дозволяє водію легко підключати свої пристрої і залишатися на зв'язку під час поїздок.
Комфорт є важливою складовою, тому кабіни тягачів MAN мають покращену звукоізоляцію та якісні матеріали, які роблять перебування в кабіні приємним навіть під час тривалих поїздок. Тож, підсумуємо. Тягачі MAN – це поєднання економічності, надійності та передових технологій. Вони пропонують усе необхідне для ефективної роботи як на далекобійних маршрутах, так і в складних умовах. І не забувайте, що наша гідравліка чудово поєднується з тягачами MAN. Таке поєднання гарантує плавність роботи, стабільність і можливість виконувати найскладніші задачі з мінімальними витратами ресурсів. Якщо ви шукаєте гідравлічне обладнання на свій тягач, наша гідравліка – саме те, що вам потрібно. У наступному випуску ми розглянемо інші моделі вантажівок та їхні можливості. Дякую за перегляд.